Волинь знову у скорботі. Захищаючи рідну країну, у бою з окупантами загинули троє бійців. Як йдеться на фейсбук-сторінці Камінь-Каширської громади, на війні загинув воїн із села Осівці Петро Дем'яник, 1977 року народження, та воїн із села Велика Глужа Віктор Пасіка, 1973 року народження, який 6 липня загинув внаслідок ворожого обстрілу на Донеччині. Також, як повідомили у Волинській ОВА, безжалісна війна забрала життя уродженця села Мощаниця Олицької громади, жителя міста Луцька Володимира Нероди, 1997 року народження, який 13 жовтня під час виконання бойових завдань на Донеччині отримав поранення, несумісні з життям. Детально про зустріч загиблих героїв на рідній батьківщині повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює співчуття рідним та близьким загиблих героїв.